Доброго дня, друзі, з вами компанія Мтз Ok. Ми займаємося запчастинами для тракторів М Т З, граблів ворошилок Сонечко та роторної косарки Wirax. Сьогодні я вам покажу, що в нас є для е, ремонту вашого двигуна. І ось такі прокладки головки блока циліндрів. Також є ось такий ремкомплект прокладок двигуна повний.
Звичайно, поняв, зараз скажу.
Ось такі ось ремкомплекти.
Дивіться, нормально по оригінальній. Є два варіанти.
І ось такі кільця під гільзу. Також різні комплекти. Ущільнювач картера масляного. Отакі прокладки клапанної кришки силіконові.
По питанню. Дивіться, по двадцять гривень китайські.
І ось такі з параніту.
Чотири штучки по шістдесят.
Для замовлення переходьте на наш сайт M T Z O крапка ком крапка ю а, телефонуйте нам по номеру телефону, наші менеджери вам все підкажуть. Також у нас є будь-яка форма розрахунку на рахунок ФОП, з П Д В, грошовим переказом через нову пошту, оплата на карту, або можете приїхати до нас в магазин і купити тут. У нас є все. Гарного дня. До побачення.